Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Дуже багато хто з вас запитує, як зробити ідеальну воду у себе на фермі по вирощуванню креветки чи рака. От сьогодні я на фермі одного з наших замовників, якому ми будуємо величезну ферму. І при таких вкладеннях раджу встановлювати осмос. Осмос виглядає саме так. Він дає 400 літрів, конкретно цей осмос система дає 400 літрів за годину. За рахунок цього у нас ідеальна вода, показники у нас не скочуть, нітрати, все в нормі. І за рахунок цього збільшення по прирісту, всі аквакультури почувають себе ідеально. Ну і це буде равно вигідне підприємство. Тому раджу, якщо щось будуєте велике, не економите, ставите таку систему і буде вам щастя. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.